На початку XVIII століття король Речі Посполитої, саксонський курфюрст Август II Фрідріх з прізвиськом Сильний, попав у складну ситуацію. На півночі почав свої війни шведський король Карл XII. Його війська вторглися на польську територію і завдали кілька відчутних поразок саксонській армії. Результатом невдалих військових дій Августа II стало позбавлення його влади як короля Речі Посполитої 14 січня 1704 року за рішенням Сейму. Новим королем був вибраний шведський ставленик Станіслав Лещинський. Проте шляхта не визнала нового короля. На допомогу була прикликана Росія. 19 серпня 1704 року була укладена Нарвська угода між Росією і представниками Речі Посполитої про союз проти Швеції. Після Полтавської битви 1709 року і перемоги Петра І над Карлом XII Август відновив владу над Річчю Посполитою. Для захисту своєї королівської високості у 1710 році Август II запросив саксонські війська на територію Речі Посполитої під приводом захисту від турецького та шведського нападу, а більше з метою посилення свого впливу після поразки Карла XII під Полтавою та ослаблення внаслідок цього позиції Станіслава Лещинського серед шляхти. Саксонські війська на території та проросійська позиція короля викликали значне невдоволення серед шляхти. Незадоволення шляхти абсолютистськими тенденціями короля Августа II виплеснулось в створення Тарногродської конфедерації, генеральним маршалком якої був призначений Станіслав Ледухівський. Почалось протистояння конфедератів і короля. Громадянська війна тривала близько року, і чіткої переваги не було в жодної зі сторін. В цій ситуації маршалок конфедерації Станіслав Ледухівський зробив свою найбільшу помилку і попросив Росію стати посередником в перемовинах між конфедератами та королем. Від такого подарунку не міг відмовитись Петро І. Посол Росії в Речі Посполитій Григорій Долгорукий з княжого роду Долгоруких, Рюрикович в 14-му коліні, отримав секретний лист від Петра І провести сейм, на якому будуть прийняті потрібні для Росії вимоги. Сейм отримав назву Німий, тому що на ньому ніхто не виступав, а Росія стала гарантом миру в Речі Посполитій, яку вона розвалить в слідуючі 70 років.